Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Не знаю, як у вас, а у нас спека, і спека досить серйозна. Сьогодні температура вже сягала тридцяти двох градусів плюса, і хочу зазначити, це критична температура, я рахую, в нашому регіоні, тому що за п'ятнадцять років, які я живу безпосередньо у Чернігівській області, це вперше така висока температура. І я так розумію, це ще не кінець, бо на завтра передають плюс тридцять чотири. Фу, я вам скажу, досить жорстко, але, <laughs> але ми не здаємося. І, е, а саме головне, сьогоднішнє відео буде не про спеку і не про те, як мої корівки її переносять, а переносять вони її досить добре і комфортно, тому що вони знаходяться на випасах, на випасах і досить спокійно і впевнено відпочивають у залісених місцинах, тому що я стараюся робити все і для того, щоб їм було максимально комфортно. Тут ось у їхньому якби місці, де вони відпочивають, достатня кількість підстилки, і тут досить прохолодно, і корівки тут себе е, почувають, е, досить, почувають себе досить комфортно. Малинка кричить, зараз буду їй нести молочко. От, і саме головне, сьогодні ми з вами поспілкуємося, продовжуємо тему про породи. І сьогодні я хочу вам розказати трішки більше про швіцьку породу, швіцьку або браун швіц, як її називають. Тому поїхали, поспілкуємося.
Знаєте, я хочу розпочати із своїх дівчат-лебединок. От саме ось о, стоїть представниця Мишка, вона зараз якраз доїться. От, і якраз е, доїться корівчина Машка, сама вредна в мене корівка. Вони являються лебединками, але у них в крові досить серйозно присутня кров швіца, тому що батько в них чистокровний швіц, і вже останні, останні десять-дванадцять років, як мені казав місцевий зоотехнік, казав, що вони криють тільки швіцами. От, тому тут вони вже, я думаю, десь на е, п'ять четвертих, три четвертих або навіть більше у них присутнє цієї крові, тому е, беремо їх за основу і будемо якраз саме про них спілкуватися. Я хочу сказати, що швіцька порода, вона була е, виведена саме у Швейцарії, от, е, там десь у якомусь шістнадцятому-сімнадцятому столітті. От, виведена вона була на основі е, бурої короткорогої породи, була така порода. Ну, фактично, швіцька порода була створена, я скажу вам відверто, на основі нашої сірої української худоби, яка була, заганялася тоді у Швейцарію, ну, в Європу на ті часи, для того, щоб європейці не вимерли з голоду. От, і фактично на основі сірої української була виведена худоба. І ця худоба була виведена е, так само, як і м'ясом, м'ясний напрямок, молочний, і фактично вона була тягловою силою, досить добре пристосованою до е, тяжких кліматичних умов. От, вони невибагливі корови, от, до харчування, вони ідеально підходять для випасів і для таких сурових кліматичних, е, кліматичних умов. От, тому ця порода досить швидко поширилася в усьому світі. От, я вам скажу, досить масивний швіц, браун швіц американський. Це махіни корови по сімсот, по вісімсот кілограм, дуже масивні, бачив їх сам особисто. Тому хочу сказати, що це дійсно такі досить добре направлена селекція на розведення даної худоби. От, вона досить поширена по Європі, Німеччина, Австрія, Франція також утримують велику кількість швіца. І хочу сказати наступне, що швіц досить поширений в Рашки, придурашки, і фактично, ну, багато в Росії є швіца, о, було завезено в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, ну і в Україні. В Україні в основному це Сумська область, і скажу, досить сильний і великий племзавод є у, на Дніпропетровщині, це Єкатеринославський. От, я скажу, там площадка, де сфокусована найбільша кількість брауншвіца в усьому світі. Це дуже велика кількість швіца, і є в мене відео, заходьте, подивіться, я думаю, вам буде цікаво познайомитися ближче із даним господарством і даною породою. Якщо продовжуємо розмову про швіців, і хочу зазначити наступне, що Е, По продуктивності е, корови мають е, продуктивність таку досить різну. Там чистопородні брауншвіци, вони не досить високопродуктивні, десь на рівні там п'яти-шести тисяч. Це корови, які пасуться в Альпах. От, е- американські швіци сьогодні дають вже більше десяти тисяч літрів молока. І німецькі, бачив, я кажу особисто цих корів. От, і хочу зазначити наступне, що сама основна особливість даної породи заключається, ну, якщо ми беремо м'ясний тип, якщо ми беремо, вибачаюсь, молочний тип або молочно-м'ясний тип, так званий, то тут якраз комбінація і співвідношення жиру і білку, і якраз отут по сухих речовинах молоко являється ідеальним для виготовлення сирів. От, для виготовлення сирів жирність, як правило, десь три і вісім, чотири, чотири і два. Чим вища продуктивність, зрозуміло, жир нижчий. О, а якщо балакаємо про білок, то білок на рівні три і два, три і чотири, три і п'ять. Але основна особливість по капа-казеїну якраз для сироваріння. І я думаю, ви всі знаєте про швейцарські сири. От якраз вони виготовляються з молока тільки брауншвіца, який пасеться високо в Альпах і харчується виключно травою або сіном, саме високогірним. І там варяться ці сири і потім продаються за е, досить серйозні гроші. Якраз е, додана вартість і якраз і е, компенсує таку невисоку продуктивність е, даних корів. От, хочу сказати наступне, що дана порода е, досить спокійна, врівноважена, вони такі флегмони, от, ходять спокійно, але ну, буває норов, норов, норов в тому плані, що вони можуть випендрюватися, як і джерсеї, не завжди віддавати молоко, але це все на початку, коли вони первідки, от, і коли вони роздоюються, невибагливі до їжі, але е, можуть перебирати харчами, можуть їсти, можуть не їсти, можуть крутити носом, чисто проявляти свій характер і свій норов. От, але в цілому досить адекватна порода, я вам скажу навіть більше, вона ідеально також підходить саме для невеликих фермерських господарств, тому що вони неприхотливі до кліматичних умов, досить добра пристосованість, і вони, я думаю, що вони себе ідеально почувають і в нашому українському кліматі. От, тому вони мають досить сильний роговий башмак, вони мають досить велику конституцію, структуру тіла, середня маса корови п'ятсот-сімсот кілограмів, бики від там вісімсот до півтори тони досягають, ну досить масивні бики, ну до тону двісті, перегнув я з півтора тонами. От, хочу сказати наступне, вим'я, вим'я в них підвішується зв'язка наче тримає, але теж присутня проблема. Уже старі корови, вим'я теж може шоркатися по підлозі. Великий плюс у них чітко виражені соски і досить добре е- їх підключати і доїти. От, е- хочу зазначити наступне ще по їхньому, е- як би сказати, особливостях. Вони народжують досить таких масивних телят і є проблемка із народженням, тому якщо чистокровний швіц чистим швіцом, то ускладнень як такових немає. Коли ви хочете зробити гібрида і покриваєте американським або канадським швіцом, то ви повинні розуміти, що теля може народитися досить великим, і це може бути проблемою із народженістю. Тому звертайте увагу на розміри тазу своєї корови, щоб вона, не дай Бог, не була шилозадою, коли ви хочете отримати потомка саме швіца. От, тому тут звертайте на це, будь ласка, увагу, тому що плоди масивні, корови масивні, бики масивні, тому потрібно і щоб корови, які ви хочете запліднювати, теж були такі досить великими, по п'ятсот, по шістсот кілограм, для того, щоб легше пройшли пологи. Ще хочу сказати наступне, так як порода дана пішла від е, сірої породи, то вони досить е, впевнено тримають е, планку несприйнятливості до лейкозу, туберкульозу. От, досить е, не так часто хворіють на мастит, це бачу навіть по своїм коровам, от, по своїм а-ля швіци-лебединки. От, ну, якщо раз в рік захворіє на мастит, то на якусь легеньку форму, що два-три дні і нічого немає. От, тому я скажу, досить, досить така перспективна порода. І якщо є бажання купити, заходьте на е, моє відео про швіцьку породу і про Єкатеринославський молочний комплекс. Там є телефони, номера, звертайтеся, вони продають швіців, полукровок, чистих, через що звертайтеся, я думаю, коли купите, будете довольні. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і залишайтеся зі мною на каналі, а ми будемо далі працювати. Все задля того, щоб наші діти пили смачне живе молоко. От, і задля того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Бувайте, до зустрічі у нових відео.